про свій шлях в медицині. Я назвала це для мене медицина, моє дерево розвитку в медицині. Для мене медицина – це як дерево з глибокими коріннями, з міцним стовбуром і 5 гілками. У 1998 року закінчила факультет лікарська справа у Єреванському медичному університеті традиційної медицини у Вірменії. Рік проходила спеціалізацію по рефлексотерапії, називається джензютерапія. Це теж акупунктура. Моя перша наставниця, вчитель, кумір, науковий приклад для мене, лікар з великої літери Елеонора Мнацакановна Мінасян, яка відкрила мені двері в чудо-світ китайської медицини. Безмежна подяка їй за мої глибокі коріння та знання у китайської медицині. Я досі використовую її авторську методику діагностики та індивідуального підбору препаратів енергоінформаційної системи людини. Потім доля перенесла мене в Україну, в Київ, де я продовжила своє навчання на кафедрі неврології та рефлексотерапії після нострифікації свого диплому. Мені пощастило бути студенткою, ученицею, засновниці мами рефлексотерапії в Україні, видатного лікаря та наукового керівника, ангела-охоронця всіх рефлексотерапевтів Мачерет Євгенії Леонідівни. Це як стовбур мого дерева. Роками формувалися ці річні кільця дерева. Кафедра мені рідненька. Проходила і зараз періодично проходжу школи рефлексотерапії, неврології, практичні майстер-класи, стажування, конференції тощо. Під чутким керівництвом завкафедри Свиридової Наталії Константинівни та керівника курсу Чуприна Геннадія Миколайовича. Хочу висловити велику шану та подяку цій кафедрі. Паралельно стовбуром та гілкою рефлексотерапії формувалася дуже важлива міцна гілка ще, на мою думку, це проходження інтернатури у Київському медичному університеті за спеціалізацією неврологія під патронажем телегатора Олександра Яковича. У нього я навчилася нюансів ретельного неврологічного огляду. Я завдяки йому, його мудрим порадам та під чітким керівництвом захистила магістерську роботу по неврології у 2011 році.
Наступна гілка розвиток, напрямок – це гомеопатії та біорегуляційної терапії. Подяка Української академії біологічної медицини та науковому відділу академії, усім лекторам за інтегративний підхід до лікування. Нещодавно, 9.12.23 року, отримала всеукраїнську премію Вадима Клименко за найкращий клінічний випадок за використанням системи комплексної регуляційної терапії станів.
Ми вас вітаємо дуже, бо ми цього ще не чули.
Це радісна новина. Так,
<laughs> Цього ми ще не чули, це новина для нас.
це новинка, так. Ну, з 2013 року я працюю у КНП КДЦ Оболонського району міста Києва як лікар-невролог. З 2015 року вже відкрила приватний кабінет TinYanMed як невролог-рефлексотерапевт від ліцензію МОЗ України. Ну, і
Ми всі ці посилання залишимо так, щоб ви могли ознайомитися з вашою діяльністю, з вашою сторінкою і знали, як з вами зв'язатися. Обов'язково під цим відео будуть всі посилання на вас.
Посилання. Дякую. І про курси акупунктури Пітера Ван Кервеля, ще тоді тільки очні курси були. Пам'ятаєте, я дізналася, коли проходила спеціалізацію рефлексотерапії разом з Олесією. На той час
Да, це викладач видатний, кращий викладач цього курсу і також учениця Пітера, і вам пощастило бути з нею в одній групі.
да, пощастило, так, особисто знайоме. На той час за особистими сімейними справами я не могла пройти очні курси, і у мене були маленькі на той час дітки. Потім сама шукала, ви знаєте, шукала, де та як попасти до нього на навчання. І я вважаю, чесно, себе щасливчиком, тому що ми, наша перша група з України, потрапили на онлайн навчання з 2021 по 2023 рік, і в часи ковіда, початку повномасштабної війни. Так? І я гадаю, нас це врятувало, реально врятувало від смутку. Тому що Пітер нас
Знання рятували і витягували із таких станів.
станів, так.
Мозок просто радів нової інформації, яка <laughs>
Стресовий стан.
життєрадісна була, бо ми розуміли, як вона може допомагати людям. І це було...
Так, і Пітер нас витягнув, нас заманив в таку магічну, таку цікаву подорож по акупунктурі. Завдяки, от, я думаю, що завдяки нашій чарівній україночці Олесі, її перекладу, ми змогли так зрозуміти всі нюанси, які хотів донести до нас сам Пітер Ван Кервель.
Згодна, згодна.
Тому, ну, немає перекладачів.
Вона перепрацювала через себе це пропустила, і тому що вона з нами отаки одним духом, ми, мабуть, розуміли її максимально.
Так. Угу. Для мене на той час уже особисто для мене це формувалася така центральна основна вісь, гілка, так, мого дерева. Мені дуже сподобалась методика навчання Пітера. Формат запитання-відповіді мені підійшло на 100%. Це, ну, такі дуже гарно.
Да, ви були
Я
в тій долі учнів, які мали
багато
один товстенний зошит, да, запитання-відповіді на кожен семінар.
запитань.
Це був такий 96-й аркушовий зошит, я пам'ятаю.
Це точно. Мгм.
І там Крістіна знала, де було це питання, <laughs> де була на нього відповідь.
Так.
Так, це було круто.
Ну і завдяки йому всі такі західні класичні скарги, симптоми, захворювання я вже перевожу на мову ЦИ, на мову акупунктури китайської медицини. І це дає змогу пояснювати західні такі етіологію, патогенез захворювання і за допомогою іменно китайської медицини і акупунктури з'єднати західні наукові аспекти і знання і мудрість східної філософії. Вони, як Пітер каже, зазвичай доповнюють один одного, як дві руки, да, з'єднують.
Точно.
Так, і тому, ну, зараз ми можемо доречно впливати на етіопатогенетичні ланки різні захворювань різної складності. Це дуже важливо. Що ще я? Я більш ретельно підходжу до вибору точок зараз. Стараюсь пояснювати собі в першу чергу, для чого хочу використовувати саме цю точку.
Чого чекати, да, від впливу.
Так, ну, зазвичай так, і складаю і враховую індивідуальну карту пацієнта для більш ефективного впливу.
Мгм.
І результати такої роботи дають свої плоди, які дарують мені і моїм пацієнтам радість від одужання та відновлення. Ви теж можете це сказати.
Відчути на собі.
Так.
Дуже красиве порівняння з деревом і з тими плодами, які ростуть на ваших гілках. Це дуже так образно і дуже в стилі китайському, <laughs> дуже в їх стилі, у східному стилі.
Ну, і тако метафорично, так скажемо, так, як любить Пітер.
Метафорично, метафорично, так.
І, звичайно, пацієнти, що чекають ефекту з одного клацання, так? Тобто швидкого лікування своїх численних симптомів. І я якраз про метафору, але я завжди приводжу приклад Пітера, метафору про цибулину. Я дуже люблю.
О, пам'ятаєте, він вам теж дуже гарно дав, да, це.
Коли шар за шаром знімаємо симптоми, спочатку з поверхневого прошарку, потім наступний, наступний, і доки ми доберемося до такої серединки причини захворювання. І на це треба час, звичайно, може тижні, може місяці, а може і роки. І хто наважується, я пацієнтам кажу, хто наважується на такі довгі дистанції, у них дуже гарні результати і тривала ремісія або одужання.
І пам'ятаєте, як Пітер вам передав цю метафору поставити в кабінеті орхідею?
Орхідея.
<laughs> І каже, от дивіться, як вона довго визріває.
Вона довго квіти, але ж радує, да, глаз
Але ще довго радує, да, звісно. Це дуже класна така метафора від вчителя до учня, і я вважаю, що вона вам так допомагає в шляху довгого одужання.
шляху, да. Моє дерево зараз я відчуваю, що вона вже перебуває в сезоні розквіту літо-осінь, коли є і зелене листя, є і квіточки, і вже плоди з'явилися. Да? Тобто завжди він під впливом неба і землі. Ніколи не забуває про свої коріння, звичайно, з кожним роком свій стовбур має більш кілець, річних кілець, стає міцнішим. Ну, основна принципова гілка стабільна, а інші чотири гілочки дивляться на чотири сторони світу і наповнюються новими знаннями, далі розвиваються. І я чесно бажаю, щоб лікарів, спеціалістів акупунктури в Україні стало більше.
Дуже красиво.